Пол Тріпп. Милості нового ранку. Ми звертаємося до Бога не тому, що шукаємо задоволення. Ми шукаємо Бога, а в результаті наше серце наповнюється задоволенням. Це один із парадоксів серця. Якщо ви всіма силами шукаєте задоволення, ви знайдете все, що завгодно, але не його. Ваше серце ніколи не знайде задоволення в матеріальних благах. Ні, воно знайде його лише в даятелі цих благ. Якщо ви шукаєте щастя, воно неодмінно вислизне від вас. Дуже часто під час сімейних консультацій я чув від дружин: «Я хотіла лише одного, щоби у мене був чоловік, який зробить мене щасливою». Уявіть, до якого розвитку відносин приведе таке очікування. Очевидно, що будь-яка жінка, яка заявляє подібне, має на увазі якесь уявлення, яким має бути це щастя. Вона мріє про ідеальний шлюб і покладає тягар цієї мрії на плечі свого чоловіка. Але що являє собою цей чоловік? Що ж, він лише недосконала людина, яка живе в недосконалому світі, тому мало ймовірно, щоб вона колись змогла втілити в життя ту мрію, до якої так прагне її половинка. Щоразу, коли вам здається, що щось у цьому світі здатне принести вам задоволення, це означає, що ви шукаєте в цьому предметі спасіння. Тобто у своєму повсякденному житті ви чекаєте від цього світу того, що можна знайти лише у Бозі. Іншими словами, ви просите якусь частину творіння зробити вам те, що під силу зробити лише Творцеві. Так, цей світ був створений дивовижним. Це багатогранна симфонія природної пишноти, що складається із безлічі прекрасних видів, звуків, дотиків, смаків і відчуттів. Але всі ці чудеса не здатні принести задоволення вашому серцю повною мірою. І якщо ви чекатимете від них цього, серце ваше залишиться спустошеним і ви засмутитесь. Ні, створені Богом земні радості служать лише знаком, що вказує нам на ту славу, яка єдина в змозі вгамувати наше спрагле серце. Так що ось основна думка. Якщо ви шукаєте задоволення, воно вислизне від вас. Але коли ви шукаєте Бога, коли ви знаходите спокій у Його присутності та благодаті і віддаєте серце в Його надійні руки, тільки тоді ваше серце здобуде задоволення, яке не знайти жодним іншим шляхом. Ви були створені для Нього. Ваше серце було створене таким чином, щоби керуватися Богом, поклонінням Йому та наслідуванням Його. Ваше почуття внутрішньої безпеки має бути засноване на впевненості в Ньому, а відчуття благополуччя повинно виходити з надії на Його мудрість, силу і любов. Бог і той мир, який ви так шукаєте, він і є те задоволення, якого так прагне ваше серце.
Він – той спокій, якого ви прагнете, радість, за якою ви мучитеся, і втіха, яку бажає ваша душа. І все те, чого, як нам здається, ми потребуємо, насправді нам не потрібне. Все, що, як ми думаємо, принесе нам радість і достаток, насправді нам нічого не зможе дати. У нашому житті ми по-справжньому потребуємо лише Його. А через благодать Він уже з нами, в нас і для нас. Наше серце може бути спокійним. В ньому ми вже отримали все, чого будь-коли потребували. Пол Тріпп. Милості нового ранку.